У середу валютний ринок залишався у стані невизначеності. Валютні пари завершили сесію практично без змін. Ринок металів утримав позитивну динаміку. Найбільше подорожчала платина – більш ніж на 1,5%. Енергоносії почали корекцію. Ф'ючерси на легку нафту втратили майже 3% і подешевшали до 90 доларів за барель. Фондовий ринок Європи продовжив повільне зниження. В той же час російські індекси додали по 2%. Американський ринок завершив торги у зеленій зоні. Лідер зростання – індекс Доу Джонса. Український фондовий ринок також не визначився з подальшим напрямком руху. За підсумками сесії індекс UX додав 0,3%. Здобутки індексу ПФТС були ще менші – лише 0,02%. Лідерами зростання ціни стали акції шахти «Комсомолець Донбасу». Найбільше подешевшили цінні папери Маріупольського заводу важкого машинобудування.
Рынок один день растет, на следующий день он падает, да, это очень четко прослеживается. Единственное, что было как бы положительным уже в начале этой недели, это ожидание саммита европейского, да, но когда стало известно, что министры финансов европейские таки не соберутся, а сегодня соберутся главы государств, да, то опять же весь рынок застыл в ожидании, поэтому практически там минимальный где рост, где падение.
Чистий прибуток біржового оператора NASDAQ COMEX за підсумками третього кварталу зріс майже на 9% до 110 мільйонів доларів. Це стало рекордним показником для однієї з найбільших бірж світу. А от в Україні кількість фондових бірж може зменшитись вже до кінця року. У рамках модернізації біржової системи Держкомісія з цінних паперів пропонує всім 10 майданчикам виконати цілий ряд вимог. Зокрема, обов'язковими будуть система електронних торгів, резервні лінії зв'язку, розрахунок власного індексу. Одна з бірж вже отримала попередження, проте хто саме, регулятор не розголошує.
Допустим, есть требования о размере уставного фонда или наличии собственных активов. Одна из бирж не выполняет норматив. Мы вынесли распоряжение об устранении этого недостатка. И если он не будет устранен, там время дано, по-моему, до 1 декабря, 2 месяца. Если это не будет устранено, то мы будем рассматривать вопрос о применении санкций вплоть до лишения лицензии.
Укртелеком завершив третій квартал поточного року з прибутком 5,2 мільйона гривень. При цьому валовий дохід однієї з блакитних фішок вітчизняного ринку перевищив 6 мільярдів гривень.
Сьогодні важливими будуть дані з ринку праці Сполучених Штатів та виступ керівництва Банку Японії. В Україні варто звернути увагу на круглий стіл щодо реформування ринку облігацій та освітні семінари вітчизняних брокерів. Більше про ці події на сайті fundmarket.ua.